Богдан. Так, ну я показую е, вам «Трон подоланих богів». Звичайно, це друга частина книги Азраїла. Книга Азраїла мені дуже сподобалася. Мені прийшла новинка одного з моїх улюблених скандинавських горористів. Це Йон Ліндквіст. А ні живі, ні мертві та «Впусти того, хто потрібен». По цій книзі є фільм, який перекладений був як «Впусти мене». І це прям реально горор, це не трилер і не детектив. Жінка виявляється древнім вампіром, але це не такі вампіри, як ми звикли бачити в романтичних якихось там е, жанрах, типу сутінки, там щоденники вампірів чи жага. І це не такі вампіри, як тридцять днів ночі або тощо не монстри. Це справді така холодна, відсторонена істота, яка світ розуміє по-іншому і по-іншому себе поводить. А так як це ще і дитина, воно ще втричі страшніше. І я дуже вам сильно це рекомендую прочитати. Це просто вау! Я мріяла, я, я два чи три роки мріяла, що Богдан випустить Ліндквіста. І ось нарешті. Так, і оце «Ні живі, ні мертві», це не продовження, оце, це окрема книга, це знову таки жах, але цей жах уже літній. Про цю книгу я вже менше знаю. Одного серпневого страшного вечора Стокгольм охоплює аномальна спека, казяться усі електричні прилади, нічого неможливо вимкнути, все просто починає плавитися, люди в шоці, але потім різко це все припиняється і у моргах починають прокидатися недавно померлі люди. Оце класна дуже книга для кінця жовтня. Оця книга, вона в мене більше якийсь лютий, коли вже зима достала, коли зима вже не затишна, не біла, не пухнаста, вона вже така брудна, така трохи підтікає, вона вже така каналізаційна, якась така похмуро підвальна обстановка. Ти вже таки думаєш, боже, пожалуйста, хай вийде сонце, хоч я й ненавиджу те сонце, але, пожалуйста, хай воно вийде, бо вже все, вже не можу. От, тобто це отака не пухнаста, не новорічна зима, отака пізня зима. А, а вважаючи на те, що це дія відбувається в Стокгольмі і в Швеції, і там, в принципі, погодка, вона така собі, ну, я думаю, що її і на листопад можна. <laughs> Це просто неймовірний набір.